З початку повномасштабного вторгнення почав виготовляти для З С У, для Збройних наших сил різноманітні речі. Це і польові умивальники, і печки ракети, і буржуйки, і триноги під котілки, і багато-багато чого іншого. На даний момент зараз є замовлення, виготовляє печки ракети в кількості шістдесят штук. На цей час ми виготовили вже майже півтисячі штук. Ця пічка-ракета предназначена в основному для приготування їжі. Вона дуже ефективна, вона себе хорошо зарекомендувала, то люди довольні, які ними користуються.
Будемо підготовлювати до праці машинку, щоб отшліфувати це изделие, щоб воно було і вид гарний мало, і щоб ніхто не мог поранитися.
На виготовлення металоконструкцій, які ми робимо для З С У, значить, ми привлікаємо персонал, наш персонал, значить, задіяні електрослісаря, зварники, е, також допомагають і фрезерувальники, і токаря, які виконують роботи по виготовленню якихось там е, додаткових е, мелких деталей таких. От. І в цілому тоді, коли виготовляється вже корпус весь, от, зварники із слісарями завершують цю роботу, вже виходить готова конструкція. Ми слідкуємо, щоб було, був справний інструмент, щоб були захисні засоби. От, це все є у людей. От, тобто, ну, все виконується.
Для наших Збройних сил люба робота важлива. Якщо ми чимось допоможемо прискорити нашу перемогу, будемо робити все, що хочете.